Приветствую вас. Я в Швейцарії. Їду на загрузку. Маю двісті шістдесят чотири кілометри до загрузки. Жара капітальна. До озера я не добрався. Ще й нині маю розгрузку в Австрії. Вот. Ночував на паркінгу, там, слава Богу, була вода. Освіжив всі запаси. Вот. Виїду в Австрію, це ніби трохи плюс. Але мінус в тому, що там треба бути сьогодні. Тобто траса коротка. Це значить, в суботу-неділю стою там. Краще би знайшов мені щось до Італії, наприклад, до моря. Я б собі потрошки доїхав, неділю віддихнув на морі і їхав далі. В Австрії гори, буду торчати. Ну, плюс в тому, що в Австрії Євросоюз і там в магазинах приймають євро, не так як в Швейцарії, тут франки. Тут особо не розвернешся. Вот. Там ще стояв поляк один зі мною на паркінгу. Каже, він їздить, типа, такою самою херньою, як моя машина, тільки в нього рефрижератор, холодильник. Він колись їздив на такій от фігні, як моя, і каже, що рефрижератором набагато краще. Набагато менше проблем. Розгружають навіть неділю, суботу, бо там переважно, він каже, возить лікарство. Хватить йому по кілометру, не знаю скільки, але походу менше, ніж мені. Він не має ніяких там додатків, тільки кілометр і все. Їздить три тижні, потім тиждень вдома. З того, що він мені казав, він за три тижні робить дванадцять-тринадцять тисяч кілометрів. То багато. Ну, але він їздить субота і неділя і каже, що спить тільки тоді, коли хоче спати. А так то весь час їде і за півроку каже, то от зараз то другий раз, що цілий день він втрачає, бо не було роботи. А так він завжди каже, їде, що субота, що неділя. Нема в нього такої фігні, що він стоїть. Ну, але мене таке не встраює, я би на таке не підписався. Каже, добре, що рефрижератор хоча б тихий. На рефрижератор не хочуть йти працювати, на фуру теж на рефрижератор не хочуть йти працювати, бо зарплата там невелика, а з тою фурою, я знаю, на паркінгах всі нервуються, бо рефрижератор гудить, не дає спати.
Плюс акумулятори від нього сідають, цілий час мусить годіти. Так що то така фігня, тут на вкус і цвіт. Не кожен согласиться на таку тему. Вот. Мені ото, що предлагали на фуру, що я їм казав, що мені там поможуть зробити ті папери, що не треба буде ходити, то там теж треба на рефа сідати. Вони, по-моєму, продукти возять. Мене реф, як я вже сказав, не дуже цікавить. Вот. Тут хоча б пів проблема, пів біди з їздою, бо, бо тут е, віньєту маєш і їдеш собі платними дорогами без жодних проблем. Воно французька жандармерія. Як це так може бути? Я ще такого не чув. Чесно кажучи, для мене шок. Я вже від кордону досить далеко. Так само в Польщі раз було сто кілометрів вже від німецького кордону німці в Польщі були, німецькі мінти. Якого хрена, я не знаю. Як то так може бути, я собі того не представляю. <laughs> Я в шоці, реально, мене аж забув, що ще хотів розказати. Французька жандармерія їздить в Швейцарію. Хо-хо-хо-хо-хо. Ой. Би виспався, але... Такое. Швейцарія досить гарна країна. Все тут так окультуроване. До речі, тут бачив байкерів. Е, мається на увазі не просто мотоциклістів, а цих одного з Hells Angels бачив цього черепа з крилами на плечах. Ту нашивку ні з чим не перепутаєш і сумніваюся, що є якісь такі в світі люди, які би ризикнули просто так собі таке причепити.
І крім того, ще бачив якусь, теж якусь бандійку, не знаю, з п'ять чоловік їхали, теж всіх були однакові нашивка на плечах, не знаю, що це за чуваки, але... Так як я зараз дивився той фільм, так як я вам казав, і недавно дивився документалку про байкерів американських, то досить інтересно. Блін, задолбали, вони їдуть помаленьку, ні, ні обігнати не можу, ні, ні нічого. Вот. В Австрії кажуть, добре пиво, тож треба буде собі щось купити трохи. Ну, на вихідні по-любому треба зимного пива тріснути. Цей чувак, до речі, що я з ним говорив, він каже, що він, коли от закриває от їду в банку, наприклад, той же гуляш, він каже, що він ще потім варить вже закриту банку. Чи, чи варить відкриту, ще потім закриває, я не пам'ятаю, як толком. Але якось так, і він каже, що в нього не портиться, причому, що він ту їду тримає на дворі в таких, в цих ящиках, таке, що я вам показував, що я маю збоку. У мене такий ящик тільки один, а в нього два. Один на інструменти, а другий він собі тримає ті закрутки. Холодильника взагалі немає. Я не представляю, як це. У мене холодильник, і воно попортилось. Ну, воно попортилось не в холодильнику, але, але я їжджу зараз кондюком, воно все рівно попортилось. Так що, така от фігня. Тут є душ, але я не маю часу навіть туди заїхати. Як назло. Вдень можна було, точніше вчора вечором, але ми не були впевнені, що тут є місця на, на паркінг. Я думаю, що їх тут і не було, зараз вже трохи роз'їхалися. Треба було зранку їхати і в душ сходити, але щось я того чувака послухав, та й ми лишились там сидіти. Говорив з ним, його кент купив, їздив на такому бусику, як в мене. Тепер купив собі, взяв в лізинг для себе такий бусик і каже, що в нього чистяком виходить десь шість-сім тисяч злотих. Сім максимум. Так що то для тих, хто хотів собі брати в лізинг такого буса, то мені здається, що невигідно. Принаймні, якщо брати одного буса, то явно невигідно. Але це врахуйте, візьміть до уваги то, що він сам їздить. Тобто, якщо шофер, то ще відніміть половину шоферу. То сім тисяч злотих – це десь полторушка доларом, це навіть не два євро. Це виходить, якщо, наприклад, з них водій получить, ну, в районі, скажімо, чотири, то йому лишається дві-три тисячі злотих. Тобто, якщо навіть брати, то треба брати мінімум два-три, щоб хоч якийсь заробіток мати. два-три буси зразу. Навіть два, то ще не оплачується.
Хіба що на одному з них їздите ви, на другий садите водія. Або якщо берете один, то зразу сідаєте самі за руль, бо, ну, я думаю, ви розумієте, інакше жопа. І це при умові, що у вас нормальна експедиція. Той каже, що в того якраз нормальна експедиція і нормально працює, все йому допомагають, добре працюють. Бо у мене, наприклад, погано. І тому, тому над тим треба добре думати. І ще хочу вам сказати, що він фігарить так, як оцей. Він майже не спить. Так що то по-любому хренова ідея. Тому я так і замітив. Мій шеф, коли брав цього буса, він казав, що він от, типу, починає, тільки він хоче переключитися, хоче взяти собі декілька таких бусиків і на них тільки працювати. Але кінцевий результат, я бачу, він зовсім незадоволений. Він мені там прямо не казав, скільки він заробляє, але кілька разів він вже так був проговорився, чисто, що я заробляю більше, ніж він. Так що тут така ситуація. Самому на себе їздити, коротше говоря, не дуже вигідно. Хіба якщо маєш кілька бусиків і, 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 і тоді на тебе їздить ще, і ти собі сам їздиш, то тоді да. Бо я вже раніше, от коли я почав якраз в цьому сумніватися, тим, щоб взяти то чи не брати, то я розмовляв з одним чуваком, теж поляком, ну, такий нормальний мужик, ми, коротше, поговорили. А він каже, типу, має своїх три буса, щось, чи два, чи три. А я кажу, ну і що, і сам їздиш? Вже маєш три, то вже, напевно, добре заробляєш. Він каже, ти знаєш, каже, слабенькі дуже заробітки, навіть, каже, от зараз водій в отпуску, я мушу сідати на його машину і їхати, каже, бо, бо каже, щоб я щось заробив, це якраз оцей час, коли, каже, він в отпуску, то, каже, я щось заробляю, інакше, каже, я в жопі. Ну як в жопі? Каже, маю заробіток, але дуже малий, каже. То, каже, якщо порахувати ризик весь, то, каже, з тих двох-трьох машин, каже, ліпше би я на когось робив на фуру, каже, і я би мав ті самі гроші на фурі. То в нього там, ну він каже, але якщо в хорошій фірмі, звісно, що не в галімій. Каже, ну тобто з трьох машин він місяць має близько десяти тисяч злотих. Вот. Якщо враховуючи весь ризик, то це мало. Якщо рахувати просто це як суму, то це, звісно, багато грошей, да, це двушка євро, навіть трошки більше. Але представте собі, з трьох машин двушка євро, це мало. А ще якщо порахувати, що всі машини в лізингу, це, тобто вони навіть не твої, це все ризик. Що, ну, я думаю, кому то треба, той розуміє. То так, для общої інформації, тому якщо ви збираєтеся це починати, то ліпше вже тоді збирайте і купляйте фуру. Фуру навіть беушну заробите більше, це сто процентів. Та, там більше витрати, там інша фігня, її обов'язково страхувати і будете мати нормально все.
Фури рідше ламаються, вони навіть після мільйона, там після легенької е, косметичного ремонтика такого, скажімо, і вона буде їздити ще, блін, з півмільйона без проблем, розумієте? Тобто тут така ситуація. Добре протестувати, головне знайти нормальних механіків. Я знаю, от у нас у Львові, там от мого швагра якраз брат, він працює на Рено сервісі, от іменно по траках. Зараз вони вже не мають ліцензії від Рено. Раніше вони мали Рено ліцензію, і Рено тільки ремонтували. Тепер вони ремонтують все підряд, без ніяких проблем, все ремонтують, але і, і, і суть в тому, що вони там, блін, любе, любе голубе ремонтують. Це під Львовом, якщо хтось знає, то навіть хто не живе у Львові, це де метро, то їхати якраз на кордон, то там вони поблизості, метро, їхній сервіс, вони там любе голубе рішають з фурами. Так що, в принципі, реальна штука, я б радив все-таки фуру. Да, зовсім інші бабки, але в кредит навіть, якщо вже нема так, не, не вистачає баблосів. Якщо ви знайдете на бус, на два буса чи на три, то ліпше вже взяти тоді для початку просто ліпшу головку, старішу, старіший прицеп. Когось шміта старого взяти, блін, вони і так будуть виїжджати і виїжджати. Але це реальніша тема сто процентів. На фури набагато більше роботи, в них нема таких постоїв, проблем. Маєш тахо і їдеш ти нормально, як біла людина. Як я от говорю з швагром, він їде, він каже, що він відпочивший, бо він завжди має час фільми подивитися і так далі, їсти приготувати спокійно, без напрягів. А в мене немає такої фігні. Я, як я вам вчора казав, я став в туалет, то й вже дзвонить. Поки я в туалет сходив, вже п'ять пропущених. От і все. І його не інтересує. Доїдеш, а там собі віддихай. Так що тут я вже на дев'яносто процентів впевнений, що це мій останній або може або передостанній рейс. Приїду в Україну, вже точно подам на той чіп. Не знаю, чи робити А Д Р, чи не робити. З А Д Р більше буде заробіток, звичайно, на фірму, яка більше платить, можна піти. Але опять же там треба ходити на курси. А я би хотів сидіти десь в Карпатах, а не у Львові. Але прийдеться тиждень посидіти, напевно, у Львові, походити на ті курси, зробити той А Д Р. Я знаю, що можна його купити у нас в Україні, як і все, але щось швагер ходив, каже, що дуже цікаво і дуже багато потрібної інформації узнав.
Каже, ліпше все-таки походити. От тут в Європі тут більше так конкретно вчать по суті, по, по законах, по всій фігні, а в нас, от якщо ти ходиш, там як би всі розуміють прекрасно, яка в нас ситуація, да, але е, там приходить, от як мій швагер розказує, його там вчив старший дідок, який все життя від'їздив на фурах. І він їм не розказував там херні, да, він їм там загальну інформацію закинув і каже, далі самі поймете, тут каже, там нема що таке пояснювати, але він їм просто цей час розказував життєйські ситуації, тобто, що там от фура з таким-то херньою заїхала туди-то. Чому не можна? Тому що то, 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 от він зробив то, то, там вибух, там ще якась фігня, не можна там то. От мені, наприклад, було дуже інтересно, я ніколи в житті не знав, що от коли ви везете, от їздять оці е, фури з бочками, от бочка каністру везе, да, там паливо чи там що-небудь, да? Чи там навіть олію вона везе. Оказується, її не можна загружати або менше, ніж двадцять, на двадцять процентів її заповнити, або більше, ніж на вісімдесят процентів. Більше, ніж двадцять, менше, ніж на вісімдесят, її не можна заповнювати. Тому що при дорозі її трясе, її можна нахер перевернути. Вода, ця жидкость там літає, не можна. От. От ніколи в житті я такого не знав. Ну, тобто, якщо логічно задуматись, то та логіка в тому є. Але факт в тому, що поки на власній шкурі того би не відчув, не додумався би до таких нюансів. Ну, але факт, ну, тобто, понятно, бо от загрузки я ж бачу, от як мене грузять. От є таке, що йому там він возить, наприклад, тону, а йому загрузять там двісті літрів. О, Індіан, теж якийсь клуб. І це, і факт в тому, що, бачите, не можна. От я того не знав. І там є багато різних нюансів, оказується. Я, я ніколи тим не цікавився, але факт в тому, що, що варто тим зацікавитися, варто то все знати. Так само Швагер казав, коли ходив тут на той курс Пшеву Жечі в Польщі, то теж казав, що дуже багато їм цікавого розказали, таких нюансів, що от багато наших українців їде, от мій родич навіть поїхав, їм там, та їдь там без того курсу Пшеву Жечі, дали їм там бумажки, то свідоцтво керовця, типу, то шеф робить. І все, їдь там в курс, там, типу, пофіг. Мій дядько поїхав, їздив, ну все нормально, слава Богу, його ніхто не зупинив. Але факт в тому, що там розказували, от там, де цей швагер вчився, каже, факт в тому, що, каже, коли буде проблема, німці хапнуть чи хтось інший, каже, штраф такий впиляють, що просто жопа за те, що нема цього дозволу на перевезення речей. І каже, фірма за то платити не буде. Фірма скаже, а ми його попередили, ми, типу, ми не знали, що він не має, ми думали, що він все має. І платити буде водій. Потім треба буде півроку відробляти той штраф. Так що не ведіться на таку фігню, люди добрі. Це, це такий розвод, що просто капець. От мій вуйко каже, він їздив, ну він типа, звісно, я з ним говорив, казав, що це не можна. Він каже, що типа, ти розумієш, каже, нема бабла, а так типа заробив і за ті бабки вже собі зроблю той курс. Та, я согласен, от багато хто так думає. У мене теж така фігня. Зараз цей курс, то йому ще фігня, він права давно має, він зараз за п'ятсот злотих це робить. А мені дві з половиною тисячі злотих треба відфігарити. І все рівно я не збираюся таке видумувати, тако їхати, бо я знаю, що це може дуже плачевно закінчитись. Можуть вліпити, блін, з п'ять-шість тисяч євро штрафу, і тоді вам хватить грошей, щоб його заплатити, бо у вас не буде свалу. Будете продавати хату, машину, все, що хочете. Корову, блін, і тоді побачите.
Чи варто було то ризикувати, чи не варто. Ну, але то в кожного своя справа. Я, наприклад, не збираюсь ризикувати, я ліпше позичу чи візьму в кредит, але зроблю, а тоді і поїду. Навіть якщо мене не зупинять, і, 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 то, то ні, то за крутий перебор, то за, за великий ризик. Отака от, коротше, ситуація. Ух ти, Беха. І от зверніть увагу на беховський мотор. От їде мотоцикл Беха, подивіться добре на його мотор. Факт в тому, що мотор е, такий самий, як в каськах. Тобто мотори ці касіки К сімсот п'ятдесят, той самий мотор. Тільки усовершенствований, звісно, під двадцять перший вік. А в К і М Т, то, блін, мотор ще, блін, як козаки на конях їздили. Тих років десь, блін, і той мотор придумали.